Всім привіт, друзі! Це фінальна частина будування будинку. Я вже добудовую, я зараз вам покажу швиденько свій будинок, як я його змінив. Я тут додав шахту, там є шахта, тут двері додав і сходи, таблички додав, дивіться, тут шахта, тут стайня буде. В наступній серії це вже фінальна по будинку будування. І ось тут це, до речі, є ось це, дивіться, піднімись. І ось подивись. Підписись, дім Владислава не ходить. Підписуйтеся на канал. Це вже кінцева серія будівництва будинку. І все. Більше вже не буде по будинку. Включаю музику, я просто буду будувати. Так. Боже, що це я роблю? Що я роблю? Що музика, до речі, деколи не відчувається? Так. Я будую. Це можливо побудувати? Це взагалі неможливо.
Тут. Боже, все, я вже втомився це будувати. Мені все не подобається. А котик там лавить, до речі. Що ви бачили в третій серії. Так. <clears throat> Це, напевно, буде довго будувати. Ну і що? Тут що, два кота? Тут два кота. Ха. Прикольно. Так. Я не знаю, як це взагалі можливо будувати? Навіщо я так будинок робив такий великий? Ну, я вже тут маю. Ну, що? Що це взагалі тут твориться? Я вже буду будувати навіть криворуку. Так. Так. От як оце я маю будувати? Ля. Так. Зараз я побудував перший слой. Як він там? Не знаю. Це буде дуже прям довго. Пум, пум. Так, так. Куди ті? О, то у мене тут все є два стака. Я вже каменоліз робив, я вже пічку тут зробив. Потім я все перенесу за кадром і все. Я вже трохи тут зробив, звісно, тут табличок понаставляв, які не знаю, навіщо вони мені треба. Ну, хай будуть. А як я тут буду? Придеться трошечки тут хитрити.
Так, все, вода залазити вода. Так. Якось це так нудно. Так нудно. Вода робити просто з боків. І рівним робити будинок, а не як свинюк. Так. От як оце можна пояснити? От що з тим Майнкрафтом? Він зламаний чи що? Так, мені кажеться, що мені все довго. А сходів то чого воно так ставить? Я не розумію. То як? Так, мені це не подобається. Текс, текс. Так, мені якось нудно. Так. І от що це таке? От як це можна пояснити словами? Щось мені кажеться, там таке. Я це не побудую. Я не можу це будувати. Затиску я собі роботу взяв. Що це таке? Фух, добре, що я хоч не на 14 граю версії. Там без все гірше було. Уй, побігли. Така мене ліс. Ліс. А ну привіт. Так, це трошечки плит зроблю. І сходь. Так, зараз я вам покажу, навіщо мені плити.
Того, щоб построїти оцей кусок. Маленький. А чого воно так ставиться? Воно так буде краще. Ну це все вже абсурд. Так, ну ті погано. Так. Ото як мене це все нервує, я вже не хочу це відео знімати. То це абсурд! То це неможливо. Ну от що це, ну що це таке? Так, виключаємо спідран. Помаленьку, потихеньку, 5 рочків. Це будувати і будувати. Хе-хе-хе. Ну так. Так, ходіть. Котик, а ну дай сюди. Що тут робити?
Ну, я знаю, як простіше зробити, тільки зараз прийдеться ще трохи камінь накопати. І покажу заодно вам ще мою печеру. Ось дивіться. Опа, подивіться. Ось дивіться, у мене тут сходи є. Я вже тут все зробив. Факели розставив, торчі. Смолоскипи, напевно. Тут я замурував, трохи знайшов прекрасний прохід в каньйон. І все. Приїхав. Так, факели я маю 6, звісно. Звісно. Ну то хватить. У мене тут є ще невелика печерка. Ось я тут каміння копаю. Зараз накопаю стак і йду далі добудовувати вже легким способом, а не цим складним. Так, мені не треба граніт. Ні або діаманти, ну діаманти мені не сильно треба. А навіщо вони мені? Залізо і редстоун, ну хай буде. Так. Трошки зараз докопаємо і все. Стаку хватить. Я, до речі, тут каньйон був знайшов, я не знаю, під горами як будто би завжди каньйони спавняться. Ну, як будто би тільки в тропічних біля пустелі лісах, отак, десь тут спавняться ті каньйони. Так. <clears throat> Побігли, побігли, побігли і побігли. Зараз добіжимо. І ось погнали. Вали, вали, валим на бельбе. Так, давай. Як то швидко було. Зараз я вам покажу свою ідею. Беремо, зробили оце і <clears throat> робимо так, з кругляка. Отак забудовуємо. І все. І отак буде легший спосіб.
От так. Я потихеньку забудовую, забудовую. А ви ставте лайки та підписуйтесь на канал. І дивіться мої відео. У мене є багато цікавих відосів. Так. А кругляку вистачить? Щось я так не думаю. Я теж не думаю. Ой. Так, це 18. Кажеться, що напевно не вистачить. Я не хочу зараз в печеру, звісно. Ну, прийдеться, напевно. Так. І осталася <clears throat> оця частинка. Досить велика, як на мене. Для моїх сім кругляків. Що, вистачило? Та як? Ага. Вже не поставилось. <clears throat> Тут плита. Ну, плити в мене немає. Бо я її не хочу. Так, немає в мене вже <clears throat> камню. <clears throat> Ой, капець. Треба знову йти тоді, напевно, той копати камінь. Боже. Чого мені таке нещастя? Ту-ту-ту. <clears throat> Ма. То я вже добудую за кадром, я вже втомився. Все, я за кадром добудую. Всім.